Яскраві різдвяні суконьки від бренду Esmara, а також одна буде суконька від Аянди, входять в цей суперлот. Дивіться, які вони класні, вони зразу створюють цей різдвяний настрій. Здається, наче вже пахне в повітрі Різдвом. Ми маємо таку червоненьку, яскраву, вона ось так буде сидіти на модельці. Маємо ось таку різнокольорову яскраву. Також маємо ось таку зелену. Дивіться, як класно все це виглядає, як красиво, зразу настрій з'являється. Також ми <clears throat> маємо ціну за одиничку 150 гривень. В лот входять 9 суконьок, і вартість цього лоту всього лише 1350 гривень. Також по розмірам есочки у нас 4 одинички, емочки 3 одинички і ельки 2 одинички. Цей супер класний новорічний лот ви можете замовити у нас під описом цього відео.